2 місяці тому у школі села Давидівка невідомою речовиною отруїлось 43 школярів та семеро дорослих. Після того, як їм покращило і в жовтні навчальний заклад відновив роботу, ті самі діти знову почали хворіти. 15 грудня до лікарні потрапило четверо школярів, 22-го на лікарняні ліжка злягли вже сім учнів. Вони кажуть, ставало зле на третьому-четвертому уроках.
Вчора боліло серце, дуже кололо в школі. Да, живіт і голова кожного дня болить у школі.
Спочатку мене дуже голова боліла, потім серце кололо, і в мене піднявся тиск, і потім температура.
Після обстежень та проведення аналізів медики встановили школярам діагноз вегетосудинна дистонія та невротичний стан. Їх лікують заспокійливими серцевими краплями. Загалом, кажуть, патологій та ускладнень немає.
Оцінюючи ситуацію вчора, оглядаючи дітей, проводячи лабораторне обстеження, оглянули дітей всі вузькі спеціалісти, ознак гострого якогось нового або того старого отруєння, яке було, у дітей не встановлено і не виявлено.
Тим часом в батьків паніка. Вони кажуть, поки не дізнаються причину отруєння, а відтак і недуг, до школи дітей не пустять.
Дочекаються, поки одна дитина не погине у школі, а тоді вони нам скажуть. Ну, що між людьми говорять? Причина в школі, що там у школі хтось щось підкинув, ніхто нічого не каже, що не можуть знайти, нічого нам не кажуть, від чого ці діти падають, від чого ці діти хворіють.
Захворювання школярів викликало в селян власні версії отруєння. Припускають, таким чином у школі борються за посади.
Вони не годні ділити стільці, а діти страдають.
Директорка школи розводить руками, мовляв, тут не знають, що саме могло спровокувати новий сплеск недуги. Під навчальним закладом чергує швидка, захворіли загалом 10 школярів. Усі вони із тих дітей, які отруїлись наприкінці вересня.
На минулому тижні приїздила бригада лікарів. Знову всіх дітей робили дітям всім огляд. Здається, що тут ще є і психологічний фактор, який також на окремих дітей впливає. Але є і діти, в яких дійсно є проблеми із станом здоров'я.
Щоденний моніторинг, не зачиняючи навчального закладу, готові запровадити санепідеміологи. У вересні-жовтні вони перевірили ґрунт, воду, повітря та їжу у школі. Залишки токсинів вдалося виявити лише у сечі пацієнтів.
Уже на момент початку розслідування в стінах школи перебувала велика кількість моїх колег, педколектив перебував, і аналогічної дії, вражаючої дії не зазнавала жодна особа. Це говорить про те, що речовина на той момент вже вивітрилася. Тому варто думати, що мова йде не про постійно діюче джерело, яке на сьогодні має можливість шкідливо впливати на здоров'я дітей, а мова йшла про разове занесення до стін закладу речовини.
Справу продовжують розслідувати правоохоронці, поки від них жодної інформації, бо кажуть, що чекають на завершення експертиз. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.